Відтепер номерні знаки для автомобілів зможуть виготовляти і приватні компанії. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий. Він повідомив у Фейсбуці і наголосив, що процес присвоєння буквенно-цифрової комбінації, виготовлення і видачі номерних знаків буде більш прозорим і позбавленим втручання посадових осіб. Більше про це говоримо далі. Катерина Самітовська, начальниця управління комунікації Головного сервісного центру МВС, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Катерино, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пані Катерино, розкажіть, коли саме запрацюють ці нововведення, що зміниться для автовласників і, власне, навіщо ці нововведення?
Суб'єкти господарювання різних форм власності вже можуть виготовлювати номерні знаки. Були прийняті відповідні нормативні документи, які передбачають саме ведення цієї діяльності. Що зміниться для автовласників? Покупець і продавець звертаються до територіального сервісного центру для перереєстрації транспортного засобу. Адміністратор сервісного центру перевіряє документи, здійснює перереєстрацію, і новий вже власник може обрати або наявний номерний знак, який знаходиться в сервісному центрі МВС, або обрати номерний знак, який він зможе виготовити саме у суб'єкта господарювання. Для цього йому необхідно буде тільки надати суб'єкту господарювання свідоцтво про державну реєстрацію, йому зразу виготовлюють цей номерний знак. Такі номерні знаки передбачені як окремі літеросполуки, наприклад, ОА, ОВ, ОН, і вони зазначаються в кінці державного номерного знаку. Також передбачено для електрокарів номерні знаки, саме літеросполуки. А що це також буде дуже корисним для автовласників, які хочуть зареєструвати свій транспортний засіб онлайн. Тобто покупець і продавець генерує договір купівлі-продажу онлайн застосунку «Дія», підписують його і власник вже покупець може обрати також номерний знак або в сервісному центрі МВС, який йому надішлять пошту на обране відділення, або обирає номерний знак, який виготовить у суб'єкта господарювання в тому місці, де він знаходиться. Також можна обрати буде як комбінацію платних номерних знаків, також і безкоштовних. Ну, на даний час жодного суб'єкта господарювання ще не зареєстровано в головному сервісному центрі, тож як тільки вони запрацюють і зареєструють свою діяльність, автовласники можуть вже до них звертатися і отримувати дану послугу.
Що потрібно, аби зареєструвати таку діяльність?
Будь-яка комерційна організація, суб'єкт господарювання різних форм власності подає заяву та необхідний пакет документів до головного сервісного центру МВС. Протягом 5 робочих днів дана заявка розглядається і у разі погодження суб'єкт господарювання отримує доступ до електронного реєстру для того, щоб обліковувати номерні знаки, які він буде видавати. Також зазначу, що необхідно мати або власне, або орендоване приміщення, де дані послуги будуть надавати, ну і відповідне обладнання, в якому буде здійснювати вже виготовлення даних номерних знаків. Ну, тож, для суб'єктів господарювання, будь ласка, звертайтеся до головного сервісного центру МВС, ми раді будемо швидко опрацювати всі подані заявки.
Пані Катерино, а для чого взагалі це нововведення? Просто щоб розвантажити сервісні центри, чи є ще якась причина?
Ну, ми закуповуємо номерні знаки, тобто ми витрачаємо велику частину коштів на логістику. І це дуже буде зручно, якщо особа буде замовляти послугу онлайн і таким чином виготовлювати номерні знаки там в місці, де вони є, наприклад, там в Івано-Франківську чи десь на Західній, ну, будь-де, і не чекати доставки там на протязі 10 днів, поки сервісний центр доставить номерні знаки через Укрпошту.
Пані Катерино, ну і як можна забронювати популярні серед водіїв комбінації номерних знаків?
На сьогоднішній день дана послуга дуже актуальна. Автовласник, який хоче забронювати чи обрати номерний знак своєї бажаної комбінації, заходить в електронний кабінет водія, переглядає номерні знаки, які йому подобаються, обирає територіальний сервісний центр і може там забронювати і зразу оплатити за цей номерний знак. Тобто в нього буде вже 10 днів після оплати, щоб звернутися в сервісний центр МВС і вже закріпити цей номерний знак. Вартість така становить 360 гривень за цю комбінацію. Також він може обрати як і платні номерні знаки, так і безкоштовні. Якщо автовласник обирає платні комбінації, то варіюється цифра від 4800 до 96 тисяч гривень.
Дякуємо, пані Катерино, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Катерина Самітовська, начальниця управління комунікації Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Нагадаємо, що відтепер номерні знаки для автомобілів зможуть виготовляти і приватні компанії.